Добрий день, шановні батьки і наші любі дітки.
Добрий день!
Сьогодні ми хочемо поговорити з вами про День гідності та свободи і розповісти вам, що це за свято у нас в Україні і що воно означає.
У світі є країна, що має назву Україна. Живуть тут щирі, добрі, сильні люди, українці. Для них Україна – найкраща у світі земля.
День гідності та свободи є важливим святом, яке в Україні відзначається 21 листопада. Це час, коли ми вшановуємо права людини, гідність кожної особи та свободу, якою ми користуємося в щоденному житті.
В цей день ми вшановуємо патріотизм людей, які восени 2004 року та у листопаді 2013, лютому 2014 року захищали демократичні цінності, права та свободу громадян України.
Ми з вами маємо різні справи. Хтось працює лікарем, поліцейським, художником, поваром, вчителем або пожежником.
Але є те, що об'єднує усіх нас разом, і маленьких, і дорослих, і молодих, і літніх людей. Це воля, свобода та тим, ким ми є, українцями.
Єдність та воля – це з гордістю розмовляти українською мовою. Бо говорити українською – це круто!
Єдиний символ Революції Гідності – прапор України.
А єдиний духовний помічник – гімн України. Ми з вами вільні творити своє майбутнє. На цьому ми завершуємо нашу розповідь про це свято. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!
Побачення!